Друзі, вітаю вас! одинадцяте серпня за календарем. Сьогодні будемо вперше підживлювати цвітну капусту в теплиці. Це буде кореневе живлення. Змішаємо два добрива і зальємо. Постійні глядачі знають, що я використовую добриво Агасоль тринадцять сорок тринадцять. Ну і взагалі не тільки цю формулу, а в мене є багато видів різних формул. В цьому році свої овочі в теплиці і в відкритому ґрунті годував саме цим добривом. Скажу, задоволений. Результати я вам показував. Тобто я можу, ну, сміливо рекомендувати тим, хто ще не користувався. Ціна, в принципі, нормальна на сьогоднішній день, тому що є добрива і дорожчі за це, за Агасоль. Але я вже показував неодноразово нагрузку огірка й досі, яка є, нагрузка перцю, помідора. Тобто я використовував і такі добрива, і рідкі. Давайте тепер розповім, як його що змішувати. Зараз ми візьмемо кілограм тринадцять сорок тринадцять. Оце в мене цей кухлик, це виходить один кілограм. тринадцять сорок тринадцять, зараз зальємо водою, беремо один кілограм. Якщо ми змішуємо, то потрібно брати один кілограм такого добрива і зараз зальємо. Отам у мене бутилочка Агарут стоїть, теж укорінювач. І додамо його, але не в це відро, а вже в єврокуб. Так, зараз кілограм розчинимо тут. Потім виллємо в єврокуб і вже зверху додамо агарут. На тонну води будемо давати отаку бутилку, літр. Якщо підживлювати окремо ним, я підживлював е, капусту цвітну в розсаді, то по інструкції пише п'ятнадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Ну, взагалі, друзі, знаєте що, я залишу посилання в цьому магазині, де я це все беру. І ви просто можете зайти і для себе почитати. І ось такий ще є препарат, це Агамін Екстра, антистресант на основі бурих водорослів з високим вмістом амінокислот. Ним можна працювати як по листу, так і в корінь. Якщо проливати через капельний полив, то один літр на тисячу літрів води можна залити. Це, тобто, буде для покращення структури ґрунту. Можна і по листу дати, можна і залити в ґрунт. Так що дивіться, я сьогодні проливаю оцим і тринадцять сорок тринадцять. Через декілька днів прольємо вже цим. Для ґрунту буде краще. Це буде перше підживлення, що стосується таких фосфорних добрив саме на корінь. Далі, звісно, живлення буде інше, інші формули. Будемо в першу чергу розганяти кореневу систему, а вже в подальшому листовий апарат, тому що це теж важливо.
Тобто до, добрива будемо давати по фазах. Не те, що нам хочеться, а те, що потрібно. І так, друзі, моя друга теплиця з капустою. І після цієї ще підемо он туди, там ще одна теплиця теж з цвітною капустою. Не знаю, показував вам цвітну е, пекінську капусту чи ні, але зійшла. Вже просто не пам'ятаю, що я там викидав. Посходила. Сьогодні теж буду проливати її. тринадцять сорок тринадцять змішаю разом з агарутом укорінювачем. І пролью її просто з поливалки. Цвітна капуста на сьогодні така бідненька, тому що трішки вона і в розсаді в мене перестояла, і живлення ще ніякого не бачила, тому будемо виправляти все, це все діло. І сьогодні прольємо. Надіюсь, вона встигне. Теплицю, звісно, буду ще утепляти по можливості, якщо знадобиться. Я вже давно планував зробити в ній буржуйку, то, можливо, щось і буде. В цьому році я і так посіяв набагато раніше, ну, цвітну капусту, то, можливо, щось і встигне. Білокрилки поки що не видно. Багато я закупив різних препаратів. Вже далі буду показувати. Так, друзі, заходимо в першу теплицю. Так, і тут у нас теж цвітна капуста. Тут трішки більше, бо садилося воно раніше. Але добриво потрібно давати. Два рази я, напевно, пролью їх через днів три, отак, три-п'ять днів. Даватиму трішки частіше, тому що діло йде вже до осені, а не до весни, і потрібно годувати більше. Тому що, знаєте, які нюанси є? В тому році в мене як було? Трішки я з добривом запізнився, і буває так, що так, коли проливаєш в теплиці, і при такій погоді не теплій, поливати можна, ну, можна не поливати цілий тиждень. Тобто пролив, і сім-десять днів волога у вас, тобто ґрунт у вас вологий. Ні, ну, ніяк його не пролєш, тому що ґрунт далі буде холодний, і у вас знову кореневі гнилі, тому потрібно це враховувати і кормити зараз трішки частіше, для того, щоб вона у вас встигла, щоб був якби ривок такий, щоб зразу пішла в ріст. Бо як далі захолодає, я пам'ятаю так, що проливав, ну, не проливав там десять-п'ятнадцять днів, і все було добре, воно було так мокре. А десять-п'ятнадцять днів для капусти без підживлення – це багато. Вона у вас просто може сидіти на місці. Надіюсь, вона встигне. Працювати будемо як і в корінь добривом. Далі в нас піде вже селітра аміачна. Вона досить добре дасть ривок такий капусті вашій. І обов'язково працювати по листу антистресантами.
Агамін Екстра я показував, досить непогано працює теж. Так, друзі, передаю телефон Ярику, заливаємо наше добриво. Отак, друзі, зараз виллям, але трішки залишу, щоб було на пекінську капусту. Бачите, який колір темний. Так. Тепер стандартна процедура. Тут і вмикаємо тут. І тепер йдемо в тепличку. Подивимось. Сьогодні, скажу, такий вітер у нас. Страшне. Зараз прокапаємо все. Усі дві теплички. І повторно буде днів через три-п'ять. Отак, ну, буду дивитись уже, якщо там буде час у мене. Днів через три-п'ять прокапаю ще раз. Але вже буде виключно саме добриво, без укорінювача. Ну, без того рідкого. Просто, ну, просто тринадцять сорок тринадцять дам і все. І більш за все кілограма два. А вже далі йтиме селітра аміачна, і це вже буде наступне відео. Ось так. Тепер, друзі, коротко живлення на десять літрів води пекінської капусти. Беремо агарут десять мілілітрів, виливаємо сюди. І беремо десять грам фосфорного добрива тринадцять сорок тринадцять. Засипаємо сюди. Потім беремо воду, наливаємо сюди, сюди. І це все діло змішаємо і зальємо поливалку, і зараз бистренько пролємо наші касети. Якщо, друзі, не змішувати, я давав двадцять грам на десять літрів води. тринадцять сорок тринадцять. Це якщо не змішувати. І все добре було. Так. Робимо ось так. І ось так. І має бути чудовий результат.
На цьому, друзі, буду завершувати. Капусту підкормили, зробили все як потрібно. Далі живлення буде по листу, будемо давати і кальцій, і бор, і антистресанти. Коротше, відео ще на рахунок живлення буде багато. Вам, звісно, дякую велике кожному за підписку, коментар та перегляд відео. Ну а далі буде. Всім пока.